Всім привіт! З вами Кіноманія, і це дев'ятий епізод серіалу «Останні з нас». Контрабандист та дівчинка з імунітетом подорожують через усю країну під час зомбі-апокаліпсису.
Що сказала зелена виноградина фіолетовій? Дихай, дурепо.
Останній епізод починається з кадрів лісу, по якому з переляканим обличчям біжить вагітна жінка. Вона добігає до поляни, де видніється зіпсований часом і природою будиночок. Жінка проходить всередину і кличе господарів, але ніхто не відгукується. Піднявшись на другий поверх, жінка помічає, що у неї відійшли води. Вона ховається в одній із кімнат, підперши двері стільцем. Починаються перейми, але за декілька хвилин ситуація стає ще гірша. Хтось ломиться в двері. Жінка дістає розкладний ніж і чекає на візит незваного гостя. За мить двері відчиняються і в кімнату вривається заражений. Майбутня мати декількома ударами ножа в голову назавжди заспокоює зараженого. У запалі битви жінка й не помічає, як з неї вилізла дитина. Перерізаючи пуповину, жінка помічає на нозі свіженький укус. Але перед тим, як стати кровожерливим монстром, мати бере на руки тільки що народжену дівчинку, яку називає Еллі. Вночі до будинку підходять ще троє озброєних людей. Серед них Марлін, лідер Цикад. Вони дуже тихо проходять в будинок, оглядаючи кожен куток. На другому поверсі вони знаходять мати з дитиною і зарізаного зомбі. Марлін знає її. Мати просить доглянути за дитиною, а її саму пристрелити, поки вона не стала чудовиськом. Разом з дитиною жінка також віддає розкладний ніж. Марлін не може так поступити, але подруга наполягає. Марлін бере дитину і покидає кімнату, після чого передає дівчинку помічнику. Зібравшись з думками, лідер Цикад повертається в кімнату і натискає на курок. Від звуку пострілу дитина починає плакати. Нас переносить на 15 років вперед. Уже більш-менш доросла Еллі сидить, занурившись у свої думки. Дівчину кличе Джоел, який знайшов декілька банок консервів і настільну гру, за якою можна буде доволі гарно провести декілька вечорів. Еллі не відразу реагує на слова Джоела. Помітно, що її обтяжують важкі міркування. Дуо доходять до фінальної точки свого маршруту – Солт-Лейк-Сіті. Джоел каже, що бачив в одному із автомобілів гітару і пропонує Еллі свої послуги в якості вчителя. Еллі погоджується, але не одразу. Її голова явно зайнята чимось іншим. У межах городських стін Джоел хоче озвучити подальший план маршруту, але Еллі його перебиває. Щоб обійти завал, Еллі пропонує піднятися вище і з висоти пташиного польоту оцінити обстановку. Джоел же пропонує просто влаштувати вибух, але за мить чоловік каже, що це жарт. План, який озвучила Еллі, є абсолютно правильним. Дуо проходить всередину будівлі на етапі будівництва. Джоел починає виражати своє невдоволення з приводу роботи військових на початку пандемії, так як ті не попадали в будівлю так, щоб повністю зруйнувати її. Помітивши драбину поверхом вище, Джоел хоче підсадити Еллі, але дівчина, як і раніше, занурена у думки, тому не відразу реагує на слова Джоела. Контрабандист допомагає Еллі залізти на наступний поверх. Підліток починає спускати драбину, але щось інше привертає її увагу, через що Еллі кидає драбину і тікає.
Джоел піднімається нагору, просячи залишатися Еллі на місці, але дівчинка біжить далі та просить Джоела не відставати. Піднявшись ще вище, Джоел заходить в кімнату зі зруйнованою стіною. Він зриває пару гілок і дає Еллі, щоб дівчинка погодувала жирафа. Коли тварина йде, Еллі біжить далі. Джоел знову вимушений наздоганяти підлітка. Дуо виходить на дах, з якого спостерігається дивовижний пейзаж. Природа відвоює своє у людської цивілізації, а тваринам більше нічого не заважає безперешкодно пересуватися. Джоел виражає занепокоєння через ту невідомість, яка чекає їх в таборі цикад. Чоловік пропонує повернутися назад до його брата Томмі. Але дівчинка хоче все-таки закінчити місію і дати людям шанс на порятунок, після чого вже можна буде повернутися до більш-менш безтурботного життя. Дуо спускається донизу і доходять до військового медичного табору. Джоел каже, що таких було тисячі по всій країні, але завадити розповсюдженню інфекції це не допомогло. В одному з таких Джоелу врятували життя. У нього була вогнепальна рана голови. Джоел признається, що це зробили не бандити, а він сам. Після втрати доньки чоловік не розумів, навіщо йому жити далі. Бійці Федра знайшли і зберегли Джоелу життя. Еллі каже, що час зцілює рани, але Джоел відповідає, що його туга відступила під час подорожі з Еллі. Після тяжкої розмови дуо йде далі. Щоб якось розігнати смуток, Джоел просить прочитати дурнуваті жарти із улюбленої книги Еллі. В інтенсивній радості Джоел та Еллі не помічають, як до них ззаду підкралися декілька озброєних чоловіків. Тільки тоді, коли під ноги прилітає світлошумова граната, герої насторожуються. Військові не надто гостинно зустрічають Джоела та Еллі. Контрабандист приходить до тями в лікарняній палаті. Коло нього стоїть Марлін, яка просить вибачення за таку зустріч. Патруль не впізнав його. Лідер цикад не може зрозуміти, як їм удвох вдалося пройти через усю країну цілими і неушкодженими, тоді як цикади втратили десь половину особового складу під час сутичок з мародерами і зараженими. Джоел цікавиться станом Еллі і просить відвести його до неї. Марлін каже, що з дівчинкою все добре, але відвідати її не можна, так як Еллі готують до операції. Лікарі кажуть, що заражена з самого народження дівчинка має унікальний імунітет, тому завдяки цьому є шанс знайти вакцину, і тоді кордицепс буде безпечним для свого носія. Але так як кордицепс живе в мозку дівчини, то після його вилучення шанс на виживання Еллі десь на рівні нулю. Такі слова розлючують Джоела, але військовому вдається заспокоїти чоловіка. Він благає Марлін не робити цього, але рятування людства набагато важливіше, ніж життя якогось підлітка. Вона наказує вивести з будівлі Джоела, а якщо він щось витворить, застрелити. Всю дорогу Джоел зупиняється, щоб запитати подальший маршрут, але це не надто сильно подобається бійцям цикад.
Це все був план Джоела. Під час чергової зупинки Джоел нейтралізує одного, а іншому стріляє в ногу. Він випитує інформацію про місцезнаходження Еллі, але не отримавши потрібної відповіді, Джоел вбиває чоловіка. Контрабандист підбирає з трупів все корисне, ніж Еллі, зброю, патрони і свій рюкзак, після чого повертається в коридор. Інші бійці цикад почули постріли і готуються зустрічати противника. Джоел вмикає всю свою майстерність і ранить через вікно одного, після чого проводить контрольний постріл. Відразу ж прибігає ще один. Джоел перезаряджає гвинтівку і вбиває його. За рогом Джоела чекає ще декілька противників. Один намагається пробігти по коридору, поки товариш його прикриває. Третій здається, але Джоел не жаліє нікого. Четвертий стріляє з палати. Джоел ранить його, але закінчуються патрони. Жирну точку доводиться ставити ножом. З трупа бійця Джоел підбирає автомат. По дорозі до операційної контрабандист щедро нашпиговує свинцем бійців цикад. Джоел проходить у кабінет в кінці коридору. Через скло він бачить Еллі на хірургічному столі. Дівчина вже знаходиться під наркозом. Джоел проходить всередину і наказує звільнити дівчину. Хірург хватає скальпель і каже, що не віддасть останній шанс людства на порятунок. Після цих слів Джоел відразу ж стріляє в голову лікаря. Він наказує решті персоналу відійти подалі, після чого забирає Еллі та на руках несе до ліфту. Вони спускаються до підвалу і направляються до автомобіля. Раптом з'являється Марлін з пістолетом у руці. Вона пояснює Джоелу, що він не зможе завжди піклуватися про Еллі. Рано чи пізно її розірвуть зомбі або вб'ють мародери. Якщо знайти вакцину, то буде шанс на відбудову світу, до якого всі звикли. Марлін благає повернути Еллі, а взамін вона готова пробачити все те, що він наробив, після чого опускає пістолет. Зі сльозами на очах Джоел дивиться на Еллі. Чоловік, сидячи за кермом, їде подалі. В дзеркалі заднього виду ми бачимо Еллі, яка потрохи відходить від наркозу. Вона запитує, що сталося. Після вибуху гранати вона нічого не пам'ятає. Джоел каже, що таких, як вона, було пару десятків. Лікарі всіх обстежили, але знайти вакцину або хоча б якісь ліки не вдалося. Після чого цикади вирішили зупинити пошуки. Еллі запитує, де її одежа. Джоелу знову доводиться щось вигадувати. Контрабандист каже, що на лікарню напали бандити, через що він думав тільки про те, як зберегти дівчині життя. Під час своєї брехні Джоел згадує, що насправді сталося в гаражі. Він стріляє в живіт Марлін, після чого кладе Еллі в автомобіль, потім повертається назад. Він цілиться жінці прямо в голову, аргументуючи це тим, що цикади будуть шукати дівчинку з імунітетом до тих пір, поки хоч хтось знає про її існування. Після цих слів лунає звук пострілу. За декілька кілометрів до контрольної точки двигун закипає, через що головним героям доводиться долати решту шляху на своїх двоїх. По дорозі Джоел вирішує відкрити Еллі душу. Він розповідає про свою доньку Сару, яка загинула в перший день епідемії. Всю дорогу на лиці Еллі чітко видніються сумніви. Майже дійшовши до поселення, Еллі зупиняється. Вона також хоче відкрити душу. Еллі розповідає про перше скоєне вбивство. Вона застрелила свою подругу Райлі, яка на відміну від неї заразилася.
Джоел намагається переконати Еллі, що вона ні в чому не винна, але підліток перебиває і просить Джоела заприсягнутися, що в лікарні пройшло все так, як він розповів. Не вагаючись ні секунди, Джоел каже, що розповів всю правду. Вона дивиться йому в очі та киває головою, начебто повірила, але по очах видно, що десь в глибині душі Еллі сумнівається. На цьому подорож довжиною 9 серій закінчується, але історія Джоела та Еллі продовжується.